Всім привіт, друзі! Мене звати Сергій, ми на моєму YouTube каналі. В цьому відео ми поговоримо про нову можливість, де ми можемо заробити від знайомого нам проекту Lottrade. Також тут присутні і біржа Huobi, це топ-біржа, якщо я не помиляюся, топ-10 CoinMarketCap, тобто це високий рівень. Також біржа Kyrrex, яка є під проектом Lottrade. В цьому відео буде інформація про умови акції, де ми можемо виграти частинку від 20 тисяч доларів. Це саме той пул, який розігрує якби Lottrade для нас з вами. Тут буде цілих 500 переможців. Мається на увазі, що шанси виграти будуть просто величезні, і я думаю, що кожен з вас, хто прийме участь в цій акції, получить частину від цього пулу. Вже буде залежати від вас, чи там, наприклад, 10 доларів, чи 100, чи 1000 і так далі. Тому що тут буде потрібно робити певні дії для того, щоб заробити більше. Тобто 10 доларів нам можна буде заробити просто за мінімальні умови, якщо ви їх виконаєте, а для того, щоб вже заробити якусь більшу частину цього пулу, треба буде трошки постаратись, але все реально. Що я зразу сказав, що біржа Lottrade для нас знайома, тому що ми вже тут беремо участь не перший раз. Напевно, перший турнір був в літі десь, якщо не помиляюся, ми получали по 20 чи 25 доларів на аккаунт без KYC, тобто це були максимально жирні умови. Тоді ринок ще був на такому, скажімо, не на такому сильному негативі, тому багато людей прийняло участь і багато людей получило по 20-25 USDT. Якщо не помиляюсь, там 200 людей точно получило. Вот, тому біржа провірена по акціям, точніше турнірам, у нас тут все в порядку, виплачують, тому можна сміло брати участь, тому що навіть тут умови теж дуже сильно хороші. Я думаю, варто почати з мого Telegram-каналу, зразу порекомендую вам на нього підписатися, тому що тут виходить зразу ж цікава інформація по тим можливостям, які зараз є актуальні на ринку криптовалют, тобто, наприклад, якісь роздачі, аірдропи і все, де можна заробити. Інформацію я стараюсь давати вчасно на своєму Telegram-каналі, тому підписуйтесь, ссылка буде в описі під цим відео. Вот, я дам інформацію, що це знайома для нас біржа, бла-бла-бла. І от конкретно, що нам потрібно робити по порядку, буду вам сьогодні розказувати і навіть показувати. Перше, потрібен аккаунт на біржі Lottrade без KYC. Тобто, що нам потрібно зробити? Це просто перейти по ссылці, яка є в описі під цим відео. Якщо у вас немає аккаунта, а якщо є, ви можете брати участь в цьому турнірі зі старим своїм аккаунтом. Тобто в цьому випадку у нас все в порядку. Реєструємо, підтверджуємо пошту, все. Тобто у нас вже є аккаунт. Далі я зразу би порекомендував вам під'єднати свій MetaMask або Trust Wallet до цієї площадки. Якщо ви боїтесь, там перший раз будете брати участь, можете під'єднати якийсь запасний там свій, тобто другорядний вже MetaMask, або основний. Тобто у мене тут підключений основний і все в порядку. Отут у вас зверху буде кнопочка Connect, просто коннектимося MetaMask і все.
На оцей кошельок вам будуть приходити награди за оцю акцію і також за наступні. Далі нам потрібен новий аккаунт, виключно новий аккаунт по ссылці, яку нам предоставляє, скажімо так, сама площадка Lottrade, сама біржа. Тобто це не моя реферальна ссылка, а самого Lottrade. Тобто в них, наприклад, є певні умови, на які вони пішли, щоб запартнерити з Huobi, або Huobi пішли для того, щоб запартнерити з Lottrade. І в них є певні правила, які ми повинні слідкувати. Тобто для того, щоб вам брати участь в цій акції, вам потрібно мати новий аккаунт по їхній ссылці, по їхній реферальній ссылці. Але є одна штука, зараз вам її покажу вже зразу ж на сайті, на цьому турнірі, де вам не обов'язково буде створювати новий аккаунт. Тобто ми зможемо брати участь зі своїм старим аккаунтом Huobi тільки в тому випадку, якщо у вас є вже аккаунт і ви не торгували на ньому більше 30 днів. Тоді у вас появляється якийсь статус Silent, я не знаю, де його дивитися, можливо, в своєму профілі. Якщо ви візуально розумієте, що ви не торгували на Huobi там 30 днів, то ви можете, в принципі, написати в техпідтримку їм, точніше, ну, Huobi мається на увазі, щоб вони вам підказали, який у вас зараз статус, для того, щоб ви розуміли, можете ви брати участь в цій акції за такими умовами чи ні. Вот. Ну, тому що я, наприклад, не знаю, де дивитися цей статус, тому, скоріш всього, або робіть новий аккаунт, або ж пишіть в техпідтримку, або самі шукайте в додатку, або на сайті, де подивитися на цей статус, щоб ви знали точно, можна брати участь чи ні. І також зразу скажу, що нам на Huobi не потрібен KYC, тобто це просто бум-тема для того, щоб заабузити. Хто вміє, на мою думку, це не складно. Беремо проксі на ProxyLine сайт, потім якийсь антидетект браузер, наприклад, я використовую Incogniton, створюємо там профілі, реєструємо аккаунти на різні пошти біржі Huobi. У вас вже якби вас відслідковувати не зможуть, тому що у вас вже є проксі активні, це важливо, беріть там українські. Після чого нам потрібно на кожен аккаунт закинути там, наприклад, по 20-10 доларів для того, щоб в подальшому, я зараз розкажу більше про ці умови, щоб зробити певний торговий оборот, щоб забрати як мінімум по 10 доларів на кожен ваш аккаунт. Якщо там, наприклад, в Incogniton є 10 безплатних аккаунтів, ви можете зробити точніше профілів, тобто ви вже залутаєте x10, ніж якщо ви будете брати участь зі свого одного аккаунту. Тому, як на мене, тема непогана. Треба буде скоро записати відео про це, тому що багато хто вже просив, щось ніяк не доходять руки, але це вся інформація в Ютубі, тому можете написати, як користуватися інкогнітоном або як абузити якісь темки, вам, в принципі, все там розкажуть і покажуть. Після того, як у вас вже є аккаунт Lottrade плюс Huobi, нам потрібно під'єднати свою біржу Huobi по IP-ключам до біржі Lottrade. Це робиться для того, щоб, наприклад, якщо ви будете торгувати на Huobi, щоб взяти участь в цій акції, роздачі, турнірі, щоб Lottrade, як площадка, бачили, що ви дійсно торгуєте в відповідних парах на біржі Huobi. Тобто в нашому випадку, тобто якщо ви підключаєте біржу по IP-ключам, нам потрібно вибрати галочку тільки читання, тобто не використовування вашого балансу чи ще щось там, а тільки читання. Тобто вони тільки зможуть бачити, які ви робите угоди. Після закінчення самого турніру, це в нас 1 лютого, ви зможете відключити біржу просто і легко, і щоб якби бути там в безпеці. Ми можемо перейти в інструкцію. Інструкція теж буде в описі під цим відео, щоб ви розуміли, як це все відбувається. Тобто тут покроково прям написано, що до чого. Ми вже колись під'єднували цю біржу по IP-ключам. Я, скоріше всього, або просто залишу вам оцю інструкцію, вона прям детальна. Я думаю, тут кожен розбереться, що куди нажимати, тому що вона дійсно детальна від самої біржі Lottrade, і тут все в порядку. Зараз вам покажу навіть, де в нас тільки має бути читання. Ось, бачите, у нас тут є на вибір, тобто вивід грошей, трейд, тобто вони зможуть торгувати, або тільки читання. Ви вибираєте тільки читання, тому в цьому випадку все в порядку. Далі нам треба буде просто перейти по ссылці і зареєструватись на оцей от турнір. Ссылка на нього теж буде в описі, як і всі інші. Ми нажимаємо зареєструватися, підключаємось по IP-ключам. От тут нажимаємо участвувати, і у вас буде віконечко, що ви якби приймаєте участь в цій акції. Тепер, друзі, важливий момент. Я це відео і так виложу завтра, тому детально про це все розказувати не буду, но так декілька слів по-любому скажу. В нас виходить, що торгувати для того, щоб забрати мінімум $10 на один аккаунт, потрібно з 17 січня, тобто в моєму випадку завтра, в вашому вже сьогодні, з 12:00 по Києву. Тобто з цього моменту потрібно буде торгувати протягом 24 годин на Huobi. Якщо ви виконали всі ці умови, які я розказав тільки що, там буквально декілька хвилин тому, в парі токена KRRX в кількості 150 токенів. Це в середньому $60. Тобто вам потрібно буде зробити оборот 150 токенів KRRX, який теж заліститься от в ту годину, як я сказав, завтра, там, точніше 17 січня 12:00, і в цій парі нам потрібно буде зробити торговий оборот, і через 2 дні після того, як ви його зробили, нам на ваш кошельок, який ви приєднали, як я показував спочатку відео, прийдуть $10 просто на ваш MetaMask або Trust Wallet. Тому ця тема дуже хороша. Ця акція тільки для 1500 людей, але я впевнений, що там навіть цієї кількості не набереться, але я можу помилятися, але все одно перших декілька днів по-любому буде така можливість, щоб забрати по $10 на один аккаунт. Але важливо зробити оцей оборот після цих всіх дій, які я вам тільки що сказав, і протягом 24 годин після того, як ви взяли участь в турнірі, або ж як ви створили новий аккаунт на біржі Huobi. Оце дуже-дуже важливо. Далі, відповідно, в нас є продовження якби самої цієї акції, вже якби основні умови для того, щоб розділити частинку з пулу 20 тисяч USDT.
Виплати в нас будуть в токені KRRX. Продати ми його зможемо або ж на Lottrade, до речі, не впевнений, або ж на біржі Kyrrex. Ссылка на неї теж буде в описі під цим відео. Там теж, якщо щось, просто пройти реєстрацію, підключити свій MetaMask, нажати кнопочку обмін і продати токени. Тобто в такому випадку теж у нас все чітко, тому що ми ці токени вже, в принципі, обмінювали. Ось сама сторінка нашого турніру. Тут ви можете ознайомитися більш детальніше про самі умови. І також скажу, що в нас, щоб розділити оцих 20 тисяч USDT, нам буде потрібно змагатися по прибутку на торгах. Тобто не кількість торгів буде важлива, а якість. Тобто то, що ви торгуєте в плюс, ви будете знаходитись на певному рейтингу, наприклад, плюс 10, плюс 20, плюс 100, плюс там 1000% до свого депозиту. І відповідно від цього місця ви будете вже в подальшому, чим вище ваше місце в плюс до вашого депозиту, тим більший частинку пулу ви вже будете получати в подальшому. Тобто це називається PNL, тобто буде залежати від вашого доходу. Брати участь можна буде як на споті, так і на фьючерсах. 500 призових місць, я вже сказав. Дедлайн у нас 1 лютого. Приймаємо і торгуємо тільки на біржі Huobi. 50 тисяч токенів у нас виділено на якби участь і нагороди в цій акції. Перше місце 15 тисяч, друге 10, третє 5, четверте 2, і потім з 6 по 10 йшло по 500 токенів і так далі. Бачите, у нас є ось така таблиця, де тут, в принципі, все детально пише. І ось теж покрокова інструкція, що нам чітко треба буде зробити. Про це все я вам вже розказав, можете самі почитати на цій сторінці. Нагороди ми будемо получати, як я вже сказав, в токені Kyrrex. Ми, скоріше всього, його будемо получати на свій MetaMask і зможемо продати або ж на біржі Huobi, просто перевести, або на Pancake. Тут я поки що не впевнений. Тут же будемо дивитися по факту, але токени ми зможемо продати 100%, просто в залежності де. Ще раз, друзі, наголошу, це вже буде остання інформація, що нам потрібно протягом 24 годин після реєстрації в турнірі або ж нового аккаунту на біржі Huobi зробити торговий оборот в розмірі 150 токенів Kyrrex на біржі Huobi. Після чого, якщо ви хочете брати участь по розміру ваших прибутків, тобто, наприклад, то, що ви торгуєте в плюс, щоб розділити оцей пул 50 тисяч токенів Kyrrex, нам буде потрібно вже торгувати в неважливо якому токені, біткоін, ефіріум і так далі. Тобто ви вже просто торгуєте так, як ви бажаєте. Але перший оборот 150 токенів повинен бути тільки в токені Kyrrex, для того, щоб отримати $10 на один аккаунт. Тому, друзі, ось такі у нас умови. Підписуйтесь на мій Telegram канал, беріть участь в цій роздачі, тому що умови, як на мене, дійсно годні, можна заробити на такому ринку. Lottrade просто виручає, як завжди. Ось, і підписуйтесь на YouTube, щоб не пропускати цікаві відео про подальші темки. Так що всім пока!